Уявіть собі розтягнення гомілково-стопного суглобу. Зазвичай при такій дисфункції кубовидна кісточка йде у внутрішню ротацію, а третя клиновидна у зовнішню ротацію. Ротірується також таран, і це призводить до каудального зміщення малогомілкової кісточки. Вона таким чином натягує широку фасцію стегна, і через це здухвинна кісточка йде у зовнішню ротацію, що призводить до блоку у крижово-клубовому з'єднанні. Напрягаються, напружуються паравертебральні м'язи попереку на стороні ураження. Передається це, це напруження і на грудну клітину, доходить до драбинчатих м'язів шиї. Скронева кісточка, як і здухвинна, йде у зовнішню ротацію, а це призводить до торсії клиновидної кісточки і потиличної. Таким чином, просто розтягнення гомілково-стопного суставу, суглобу ніколи не буває таким простим. Воно от такі вже ну, банальній логіки може дойти просто до черепа. Зараз я вам буду демонструвати протокол для лікування стопи. І це універсальний протокол, який розробив Ендрю Тейлор Стіл з одним своїх, із своїх учнів, коли була потреба лікувати розтяжіння голеностопа. Вони разом з Ендрю Тейлор Стіл і його учень Джон Мартін Хік розробили цей протокол. <clears throat> І з тих пір він існує до, до сьогоднішнього дня, набув величезну популярність, що, що якнайменше в Америка, в Америці. І на базі цього протокола з'явився напрямок для лікування стопи і навіть своя філософія для взуття, спеціального взуття, ортопедичного взуття, з огляду на те, як, як працює стопа. Отже, сам протокол виглядає наступним образом. Перший крок, який ми робимо, ми працюємо з лімфатичними структурами стопи. Я буду скорочувати сам протокол, бо не задача зараз його зробити повністю, задача його продемонструвати. Другий крок, який ми робимо, виглядає таким чином. Ну і надалі Все саме так і виглядає. І основна задача, щоб пацієнт відчував тільки дотик ваших рук і не більше. Бо таким протоколом, ну, певною його частиною, ми лікуємо гострий стан, тобто гостре розтяжіння стопи, і різні хронічні дисфункції. Все, протокол закінчений.